Я вже десь 3 роки назад як баскетбол не грав. Ну, не вийшло, що зробиш. І вони грають в настоящій команді, так що там дуже тяжко було. Тільки 2 дня тренування було і втомлений дуже. Не шкодую, не шкодую. Я так дуже хорошо відпочив, ну не відпочив, але время провів дуже хорошо.
У нас був один ігрок, це я. <laughs> Потім воно якось так сталося, що люди нам допомогли, і бачите, що створили команду. Я мав спочатку грати, але так як в нас є кращі ігроки, то став тренером. Побажаємо нашій команді в слідуючій грі перемоги. І слава Україні, і слава нації, і смерть ворогам.